Сідайте ближче, зараз подивимось, е, що там карти скажуть про наше небо над Чернігівщиною, чи буде воно краще захищене від тих клятих дронів. Е, Перша карта – сімка жезлів, та то карта оборони, стійкості й боротьби. Видно, що наші там не сплять, стоять як скала. Постійно відбивають атаки, тримають позиції, не здаються. Але ворог теж підступний, і атаки йдуть часто, то карта така: треба боротись до останнього. Друга карта – туз пентаклів. А от тут уже добрий знак. Туз – то завжди новий шанс, новий ресурс, допомога зверху. Пентаклі – то гроші, техніка, підтримка. Значить, е, буде нове постачання, нові системи чи обладнання, що допоможе бачити ті дрони і збивати їх ефективніше. Так що посилення буде і конкретне. Третя карта – правосуддя. А то вже карта справедливості, рішень і балансу. Вона каже, що зверху вже прийняли рішення або от-от приймуть. А, може бути офіційний е, наказ е, чи розподіл ресурсів саме на цю область. Карти дуже добрі. Видно, що Чернігівщина не зали- не залишиться сама, е, буде підсилення, буде допомога, і все то не просто балачки, а конкретна робота. Ворог ще попробує кусатись, але отримає по зубах. Так що тримаймося, небо буде міцніше, а наші захисники ще більше укріплять ту лінію оборони. Божа рука над тим краєм.